Готуємо швидкі сирні булочки на сніданок. 350 грамів кисломолочного сиру, одне яйце. Один білок, а жовток залишу на змащення. Сіль за смаком. 120 грамів борошна. У мене звичайне пшеничне, а ви можете яке завгодно. Пів чайної ложки гашеної соди або чайну ложку розпушувача. Розминаю все виделкою. Будуть залишатися грудочки. Але якщо без грудочок, то можна перебити блендером. Вологими руками формую 4 булочки. Можна робити бубликом. Змащую булочки жовтком. За бажанням зверху можна присипати кунжутом. Ставимо в розігріту духовку 180 градусів приблизно 30 хвилин до рум'яності. Ось і все. Булочки до сніданку готові. Все приготування зайняло менше часу, ніж горілася духовка. Рум'яні, ароматні і корисні. Підходить всім, навіть на схудненні. Розріжу навпіл. Вона м'якенька і дещо волога всередині. Пориста, а зернятка сиру тільки прикрашають. Начинку можна брати за своїм смаком. У мене вершковий сир, салат, овочі, твердий сир і ковбаска. Ситно, смачно і корисно. Я думаю, це стане вашим улюбленим сніданком. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!